Село Кваси і знову гори. Мені цікаво, як проходить життя людей в горах. Як вони там живуть, що вони роблять, чим вони займаються.
Ну ви вже тут нічого не тримаєте, ніяку живність, якісь вівці, кози тримаєте.
А були і корови, і кози, і свині, все було. А тепер не годно, я маю всі кукури.
А скільки вам років? Ще один місточок через Чорну Тису. Сьогодні я йду подивитися урочище. Пікуй, тут є урочище і береги. От сьогодні я йду їх досліджувати. Так гарно Чорна Тиса шепчить. Якось мені написали на Ютубі, чоловік написав, от би через цю річку переплисти. Та не перепливеш ти через цю річку, тому що вона вся в камінні. Он як потічки з гір спадають в Тису, в Чорну Тису. Тут такий крутелезний підйом. Цікаво, куди я потраплю. Ось яке коріння здорове. Це ялинки такі високі-превисокі, а це їхнє коріння. Йду я ось такою стежкою. Огороджена вона людьми, тому що там внизу тече отой потічок, який я вам показувала з гір, річечка гірська. А тут зсув каміння. Тому люди огородили стежечку собі, щоб потрапляти в гори. А верби, які зробили колики з верби, а вони вже й тут і поросли. Уже будуть рости густі верби на цих місцях.
Я в селі Кваси на початку червня, тому я застала тут пахучі квітучі трави, спів птахів, звуки гірських потічків і чисте гірське повітря.
От я зараз вийду на гору, і там вже, мені здається, живуть люди. Я бачу вже хатинки. А тут уже є хатинки. Отак люди постійно піднімаються вгору, і тут вони живуть. Тут у них господарство, заготовляють дрова, городи, трава, вівці, корови. Отак в горах живуть люди. Що ти, коза дереза, пасешся? Ну-ка, покажи мені свій фейсик. Коза дереза.
Електроенергія тут є, і інтернет в горах також у мене ловить.
Там високо в горах лежить сніг.
Наш український сніг, наші українські гори.
В горах хатинки дерев'яні, бо ж уявіть собі, як в гори привезти там цеглу, чи блоки якісь великі, чи плити залізобетонні. Тобто такі матеріали тут не використовуються, а використовується звичайний природний матеріал – дерево.
Копиці сіна, дрова. Газу тут немає.
Хто живе в горах нижче, то привозить собі газові балони для того, щоб приготувати швидше їжу. Літо у горах – це важка праця. Звісно, праця різноманітна. Заготівля сіна, яку називають зеленим морем. Люди ходять по гриби, а збір грибів – це тихе полювання. Це так, щоб одна робота змінювалася іншим видом роботи. Люди, котрі народилися в горах, розуміють, яка тут неймовірна краса. І їм пощастило бачити її щодня, бачити, але не помічати. Чому не помічати? Тому що вони живуть у важкій праці. Вони відчувають втому від пройденого шляху в гори і від вантажу, який вони несуть додому. Це звичайний вантаж навіть з магазину, тому що в магазин треба сходити і купити їсти. А подивіться, на якій я зараз висоті, і люди тут живуть, і якими стежками вони ходять, ви бачите.
Сьогодні я пішла по іншому місточку, в іншу сторону гори. Мені дуже цікаво поспілкуватися з людьми, подивитися, як тут живуть люди. Розказали мені, що недавно з румунської території перейшло до нас 5 ведмедів. І вони тут ходять, іноді ходять, але вони на людей не нападають. А ведмедя не можна вбивати, тому що не то, що великий штраф, а людину можуть посадити у в'язницю. Кажуть, що ведмеді вони тут не агресивні і людям вони не зашкоджають. <laughs> Але цікаво, розказали про оленів, що тут приходять олені до них, з'їдають на городі фасолю, капусту, і зайці приходять. Тобто гори є гори, не тільки оця вся краса, а ще й живуть отут тваринки, але їх тут в горах не бояться, тому що вони вважають, що це частинка гір, частинка того простору, в якому живе людина. Хатинки кругом високо в горах. Якась закинута хатинка.
Не знаю, чи тут хто живе, це, скоріш за все, туалет. Санвузол, як у нас називається, але у нас він обкладений плиткою керамічною, зручностями. Можна навіть мобілку полистати. А ось тут уявіть собі зимою вискочити в такий туалет або в негоду, коли на голову ліється дощ.
Немає тут комунікацій. Тут вода з гірських потічків. Набрав воду в посудину, у відро, в бочку. Є вода. Не набрав – нема води. Тут немає центрального стоку. Тут немає ванни. Уявляєте? І душової кабінки немає. Як виявилося, ця хатинка не покинута. У цій хатинці живе бабуся. Одинока бабуся, сама живе високо в горах.
Ще поки молодий, то бігаєш, а коли вже старший, то як вибиратися? Так як молодий бігаєте? Ну, такі гарна та місцина, я там в тій стороні була, на горі. Так гарно зверху дивитися донизу.
Ця бабуся навіть город тримає, до якого час від часу можуть прибігати зайці, навіть лосі приходити. Ось на такій висоті вона живе.
Йду. Ну, дуже цікаво.
І відтак посипати дуже добре у бочку сюди класти.
Самі листочки як приправку.
О, приправка, все така прибухка, така оцела.
Та ви що? Зараз нащіпаю. У мене ще є один кульочок, зараз нащіпаю.
Ну, а як?
Бачите, вам звідси церкву видно. А коли дощі сильні?
Нічого, не йдете собі. А чого?
Не несе з гір там воду сильно, нічого.
Ні, та земля прожирає все.
Земля з'їдає все.
А як? Вже хіба якісь наводнення, що вже ріка видко, що ріка.
Ну, що всі вже тонуть там. Там, напевно, внизу страшніше, бо більше води біжить, ніж на горі, правда?
Ні, земля все прожирає.
Все прожирає.
А як?
Ну, ви вже тут нічого не тримаєте, ніяку живність, якісь вівці, кози тримаєте.
А були і корови, і кози, і свині все були. А тепер не годно, я маю тільки кури.
А скільки вам років?
88.
О, то ви молодець.
А що молодець?
Ну, 88 років, молодець. Гарно виглядаєте.
Та й добре.
А то городець ваш.
Все, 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 все кругом.
Угу.
Вся земля тут є.
А хтось приходить, косить сіно тут, ні?
Косі тут внизу має корову.
Ви людям віддаєте, да, щоб косили?
Йо, най косі. Та й пасуть, і вівці пасуть туди.
Угу. Вівці пасуться.
Тут вівці пасуть осінню за те з пенсіоната.
Угу.
Бо тут шеф таки має худобу. Він має вівці та корови.
Та да.
Та шатало, йо-йо.
Тут же цей Шаталов, що в нього цей, да. Угу. Я говорила там з вівчарями, там на тій стороні говорила з вівчарами.
Ну, так, такий хазяїн він.
Угу.
Любить худобу. Молодець, що любить худобу.
Натружені руки важкою працею, без манікюрів і гельових лаків.
Сидіти там, слухай, пенсіонаті сидіти я щас.
Та-да.
Та дома легше сидіти.
Ні, я на квартирі, я не в пансіонаті.
Ну, то нічого, але квартира в селі.
Та, в селі там в Квасах.
Ну, не є десь у горах, але в селі.
Ні, там в селі, там низько.
А по скільки квартири тепер?
Одна людина 200 гривень.
На добу?
Да.
Ну, бачите, такі ціни зараз.
І що?
То світло вже зараз буде майже 5 гривень кіловат. Ну, якщо ви споживаєте до 100 кіловат, то так як було лишається. А якщо вже більше 100, то тоді вже буде майже 5 гривень кіловат з червня місяця.
Так?
Так. Да. Того воно таке все дороге.
Та слухайте. Та що зробити? Бо війна йде, усе нижче, і мусить дорожати.
Да. Угу. Ти мусить дороге.
Ну мусить, та, слухайте, як то котрі роблять коло землі, треба світла, то зберігати, все возити, бензин дорого, все, та якось мусить себе оправдати.
Так. Так. А як же машини сюди? Машини ж сюди не добираються.
Де не йдуть, правда? Йдуть.
Йдуть машини.
А то дорога. Йдуть сюди.
Через той грузовий місточок і пішли.
І грузові сюди приходять.
Бо я думаю, як же ж люди їдуть сюди? Ну, там, може, якісь мотоцикли, квадроцикли.
А я? І машина йде така кузовна.
Угу.
То там дорога чи є.
Угу. Вам не скучно тут?
Немає коли скучати.
Робота весь час, да?
Я щось маю все робити, щось ну. Я щастям все займаю. То все, я кажу, вже так не можеш їсти, так не можеш ходити, так не можеш вже робити, як я ходила.
Та, вже не той організм, звичайно.
Так, куди. Але добре, що ще так можна.
Та добре, що так, да. А зимою як ви тут?
То приймай. Ти так, як тепер. Нічого. Не така зима велика, що можна десь трошки промерзтися і все. Нема нічого страшного.
Не страшно, так?
Ні.
Уявляєте, отак от високо в горах жити одній жінці. Цікаво взагалі тут в горах. Щойно он та хатиночка на горі. Я спілкувалася з жіночкою, якій 88 років, з Ганною. Вона живе тут одна, вона ще займається городом. Якщо подивитися на обличчя, обличчя в неї справді так молодо виглядає. Воно не виглядає на 88 років, тільки спрацьовані руки, спрацьоване тіло, тому що тут справді треба добре працювати <laughs> в цих горах. Ось вона не ходить уже донизу, і суглоби болять. І вона тут живе, ось та хатиночка, ось далеко там. І працює. Цікаво в горах, справді цікаво. А листочки, мені сказала Ганна, що їх якщо назбирати і висушити, то це дуже чудова приправка до супів, до страв різних. А це норка павучка. Він там зробив норочку і живе в цій норочці. І оплутує все павутинням. Такий павучище там є.
Як воно називається? Як ця штуковина називається?
А це карпатська чорна, йо? Йо.
Ого, вона кусається?
Це карпатська, звісно, чорна це смертельна.
Кусається.
О, все, втікаємо звідси.
Та то молоденьке ще.
Та ну, воно ж з ядом все одно.
Ну, це карпатська чорна.
Так таких багато тут?
Та є.
Дуже багато.
Ну, то все, я сама вже не піду нікуди.
Пусти її, пусти, Діма.
Пустіть її, тільки не на мене.
Вона буде тікати.
О, вона в воду перепоплила собі. Та ви що?
Вона бере абордаж.
Яка?
Це карпатська.
Угу. Оце да.
Чорна. Та лише най жиє. Вона не киває тебе.
Ну, я таки ящірку бачила.
До речі, в цьому урочищі Пікуй в 1852 році падав метеорит. Саме у цьому місці. Дивіться про це моє відео.
Там внизу протікає дуже бурхливий потічок. Чуєте, як шумить? Ото він тече з самих гір і спускається в Чорну Тису. І за рахунок таких потічків люди в горах мають воду. В них немає водопроводів, в них немає каналізацій, в них немає туалетів, санвузлів в їхніх будиночках. Все на дворі, все природне. Туалет стоїть збитий на дворі з дощечок. І хочеш помитися, таке є поняття в нас було ще, коли ми були маленькими, в нас була назва таке ночви. Ну ось щось подібне, в такому люди й миються. Ось життя у горах. Це вам не велике місто, не шикарне життя. Це життя на природі у горах.
Невеличку правочку внесу у своє попереднє відео про село Кваси. Ото видніється церква синя з золотими куполами. То церква Московського патріархата, як мене поправили мої глядачі.
Добрий день. А ви тут живете в горах?
Добрий день. Так, так.
І кожен день ходите?
Ну.
Да, тут вже ноги треновані, тіло треноване.
Ну.
А це на таких мопедах чекаєте сина, щоб на такого.
Так, я теж сина чекаю. Так, так.
А тут ще якісь, може, квадроцикли є, бо ж машиною ж ти не заїдеш сюди.
Ні, їдемо машинами, возять там, так, отакого.
І машиною їдете?
Але ж по тій стежці, не тут, не тут, а де ви були, там є така.
А, там така, типу, пряма є, ніби отак іде, прямо йде.
Отакого і так іде.
Угу.
Так.
Вона десь виходить туди, на ту дорогу, да, що можна машиною їхати.
Аж біля, вона виходить біля бази, де ресторан, і там є база така недостроєна, і так вона йде по кругу і спускається сюди.
Угу. Мені настільки сподобалося, я колись проїжджала тою дорогою, але ну, не була так, щоб бути, а це вже 10 днів ходжу, <laughs> кайфую. Добре.
Ну і у вас гарно.
Ось цей потічок, на який я дивилася зверху, вам показувала. Біля цієї води можна справді сидіти цілий день і милуватися, медитувати, розслаблятися. Така неймовірно красива природа.
Йду понад Тису. По протилежній стороні дороги, на протилежній стороні Чорної Тиси, там дорога, траса. А я йду зовсім по протилежній стороні понад Тисою. А там в кущах тече ще один потічок з гір. Їх тут так багато-прибагато. І все тече в Чорну Тису. Така приємна прохолода. Дерева такі здорові, пташки співають, вода, наче в раю.
Ми, туристи, відпочиваємо, а люди трудяться, заготівля сіна на зиму. І знаєте, що я помітила? Що люди, які проживають у горах, практично не страждають ожирінням в порівнянні з тими, хто живе на низинах і рівнинах. А свіже гірське повітря і те, що в горах люди рухаються більше, продовжує життя.
Молоденькі ялинки насіялися. А тут шишечки з ялиночок і насіння насіялося з ялинки, і поросли маленькі ялинятка. Бачите, скільки їх тут, цих маленьких яленят? Ой, багато-багато. От якби ці ялиночки та виросли там високо в горах, було б здорово.
І мені здається, що люди, які живуть в гірській місцевості, живуть довше. І ще плюсом життя у горах є кришталево чиста гірська вода.
І ось я вже пройшла вздовж річки Чорна Тиса від одного урочища до іншого урочища, тобто від одного місточка до іншого місточка. Це таке поселення в горах, урочище називається.
Зараз я перейшла в урочище Береги. Ця частина села Кваси знаходиться на рівнині понад річкою Чорна Тиса. Запах скошеної трави. Ви бачили, які тут ростуть трави? А уявляєте, який це крутий запах?
Це такі кілочки, на нього будуть скирдувати сіно. Копиці, коли сіно підсохне, на ньому будуть копиці.
Бачите, тут на рівнині вже можна й придумувати хати інші, не дерев'яні. Це вже є і цегла, і вагонка, і блоки, і шифером, і металочерепицею вже покриті хати. Ну, тобто до цієї території краще підвести будівельні матеріали. Чим нижче в горах, тим більший доступ до цивілізації, тим багатше життя.
Туї такі заросли.
Квасівчани трудящі, вони трудяться і високо в горах, і на низині. Червень місяць годує всю худобу цілу зиму. Затримаюсь на хвилинку біля важкої праці. Бачите, як жінка працює. Люди працюють, люди мають гроші. І людям не потрібно таким заздрити. Не потрібно заздрити тим людям, котрі важко працюють. Та й взагалі заздрість – це низька вібрація, яка руйнує щасливе життя людини.
Пройшла я від місточка до місточка, зовсім протилежною стороною від дороги, повз річки Тиса, забрела в село. Дуже цікаво. Цікаве життя тут на Закарпатті. Дуже цікаве. І важке. Цікаве і важке. Якщо вам сподобалося моє відео, ставте вподобайки, підписуйтеся на мій канал, щоб не пропустити наступне відео. До наступної цікавої зустрічі!
Ну і що ж, проголодалась я. Смачна гуцульська юшка з грибочками. І кастрюля баноша, мого улюбленого. Найбільше мені сподобалися страви в кафе «Дубок».